Майже третина округів може залишитися без депутатів у разі остаточного ухвалення нового закону про місцеві вибори, вважають політологи. Зокрема, особливістю проекту номер 28313 є залежність кандидатів у депутати районних, обласних та міських рад від партій. Бар'єри для блоків партій 7% і 5% відповідно можуть призвести до ситуації, коли за переконливої перемоги кандидата за мажоритарною складовою мандат депутата він все одно не отримує. Це у разі, якщо партія чи блок, що його висунули, не подолає прохідний бар'єр за партійною частиною бюлетеня.
Партії виставляють свого кандидата, там як найбільше кандидат потім в партії набере цих голосів, то не обов'язково, що в цьому окрузі цей кандидат від партії може попасти, значить, в місцеву раду. Тобто ми можемо стати свідками, коли не деякі округи, там, ну, фахівці кажуть, може до 30% бути округів по Україні, які не будуть представлені в органах місцевого самоврядування.
Новий же законопроект про місцеві вибори, на думку політологів, нині передусім вигідний політичній силі прем'єр-міністра.
За блоки найбільше виступає Народний фронт, бо він чудово розуміє, що тільки в блоці з БПП чи, ну, з кимось, ну, скоріш за все, тільки БПП може прийняти це за пропозицію. Народний фронт має можливість взагалі потрапити в більшість місцевих рад, да? Бо зараз рейтинг є біля 3-4%. Це рейтинг, да? І почнуться з кожним місяцем, збільшують, приходять ці платіжки, і до осені може цей процент впасти до 1%.
Крім того, виборчий проект виступає свого роду запобіжником від ймовірного реваншу колишніх регіоналів, нині опозиційного блоку. За даними соціологів, його представники перемогли б у більшості мажоритарних округів на сході та півдні країни. Але оскільки рейтинг самої сили в цих регіонах нині становить не більше 30%, то стільки ж депутатів і пройдуть по округах. Відповідно, більше представництво матимуть інші політичні сили. Володимир Приляк, Андрій Пішта, АІНТВ.